Звучить над світом музика душі, співають лунко і міста, і села, бо Бойківщина нині у красі, завжди могутня, нездоланна і весела. Шановні турківчани та гості міста, сердечно вітаємо вас з початком четвертих всесвітніх бойківських фестин. Запрошуємо до слова голову координаційного центру четвертих всесвітніх бойківських фестин Петра Косачевича.
Слава Ісусу Христу! Доброго вам дня! Шановні краяни, шановні гості та учасники, пані та панове, сьогодні наступає дуже важлива мить у житті наших горян, у житті нашої незалежної самостійної української держави. Групи бойки, гуцули та лемки. Бойки складають найчисельнішу групу Карпат, а це все український народ, усе українська нація, що єднає всю Україну. Немало натерпілися наші горяни, галичани від поневолення різними імперіями, але народ вистояв. І ось уже вчетверте на Турківщині відбуваються бойківські фестини. Але тепер вже частково в рамках фестин заходи також відбуваються в Старосамбірському, Самбірських районах. Вам відомо, що цей масштабний захід охоплює велику кількість людей. Перші, другі, треті фестини відбулися на Турківщині в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому, тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому та в дві тисячі третьому роках. А в дві тисячі п'ятому році у нас вже проведено перший світовий конгрес бойків. Наш народ в різні кінці світу. І ось тепер є така можливість зустрітися, поспілкуватися і відроджувати рідний край. Гостями і учасниками наших фестин є люди з діаспори. Це гості, делегація з товариства «Бойківщина» з Нью-Йорку, керівник Павлишин Ігор, із Сполучених Штатів Америки, з Філадельфії пані Марія Камінська, із Чикаго, Сполучених Штатів Америки.